Як слухати критику і сприймати її? Перше, слухайте уважно, намагайтесь не перебивати, не оправдовуватись одразу, не включати емоції і більше слухати зміст. Друге, записуйте. Можливо, вже на цьому етапі, коли ви розмовляєте з замовником, ви зможете згрупувати питання по блокам. Третє, запитуйте уточнення, запитуйте запитання, які допоможуть вам зрозуміти деталі, які, можливо, не проговорив замовник, і причини зауважень. Скористайтесь методом 5 чому, заглиблюючись глибше і глибше, а чому це важливо. Можливо, є якісь моменти, про які ви ще не знаєте, і це допоможе вам зрозуміти кореневу причину і надалі не допускати там певні елементи чи стилістики дизайну для того, щоб закривати проекти швидше і заробляти більше. І останнє – це сприймайте критику не як наїзд на вашу особистість, а сприймайте критику як можливість для зростання, як можливість для того, щоб стати краще, як можливість зрозуміти замовника і побудувати якісну співпрацю. Важливо не путати аб'юзивних замовників, які, на жаль, існують, і вони існують не тільки в Україні, наприклад, да, тобто за кордоном їх повно насправді. І тут вже вам вирішувати той рівень комфорту спілкування з замовником, який ви хочете. І якщо це дійсно наїзд на особистість, а не на роботу, і це деструктивна критика, то it's okay, нормально, це не ваш замовник, відмовляйтесь від співпраці, завершуйте етап чи повертайте передплату, якщо ви її брали, і працюйте тільки з адекватними замовниками, повірте, вони є, їх достатньо.